Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо слухати книгу Левит. Сьогодні будемо читати 20 главу цієї книги. Тут висвітлюється кілька сторін життя людини. Знову ж таки, жертвоприношення дітей, потім інтимні стосунки, відношення до тварин. Ну і на всьому постараємося коротенько зупинитися і роз'яснити для себе, що ж тим самим хоче сказати нам Господь. Читаємо. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: скажи це синам Ізраїлевим, хто із синів Ізраїлевих, із прибульців, що живуть між ізраїльтянами, дасть дітей своїх Молоху, той нехай буде відданий на смерть, і народ землі нехай поб'є його камінням. Прибулець мається на увазі той, хто влився духовно в громаду Ізраїля через обрізання і прийняв віру в єдиного Бога. І я зверну лице моє на людину ту і знищу її з народу її за те, що вона дала дітей своїх Молохові, щоб осквернити святилище моє і зганьбити святе ім'я моє. Значить, був культ жертвоприношень дітей. Ми з вами провели паралель, що сьогодні в жертву приносять дітей Молоху або Ваалу за допомогою абортів. І тому ми зараз тут з вами дізнаємося, чому саме відповідальність за вбивство дітей несе не лише сама мама або тато, але інші члени родини. От давайте послухаємо. Якщо народ землі не зверне очей своїх на людину ту, коли вона дасть дітей своїх Молохові, і не умертвить її, то я зверну лице моє на людину ту і на рід її, і винищу його з народу його, і всіх, хто блудить слідами її, щоб ходити блудно услід Молохові. Отже, якщо є вбивство дітей, то цей гріх покладається не лише конкретно тих людей, які принесли їх в жертву, в даному випадку ми говоримо про аборт, але і члени родин. Ми всі тримаємося за життя. Як би важко не було б, які б не були випробування, але ми всі дякуємо Богу і своїм батькам за те, що ми живемо. Правда ж так?
Так от, це є великий гріх забрати життя, не дати життя. І задача диявола якраз полягає в тому, спокушати людей вбивати. Якщо вже дитина навіть і народилася, то вбити її, щоб вона не жила. Або створювати таку атмосферу і вливати в суспільство такі гріхи, щоб люди взагалі не народжували. Тому що народжуваність дітей зумовлює безперервність родів. А якщо рід безперервний і рід людей віруючих, значить постійно йде єднання між оцим видимим світом і духовним світом. Є люди, які заслуговують, бо вони живуть по вірі в Царство Боже, є ті, які живуть тут на землі і моляться. І через молитви єднаються із померлими. І є зв'язок між живими і тими, хто відійшло вже у вічність, через молитовне єднання. І це єднання, воно якраз собою символізує Церкву Христову, коли ми всі разом, живі і мертві. Тому що для Господа немає розділення на живих і мертвих. Про це сказано в Святому Євангелії. І дуже важливо, щоб було продовження роду, щоб була народжуваність і щоб було життя. І тоді славиться Боже ім'я. І Бог сотворив людину для того, щоб поповнити число падших ангелів. Давайте собі згадаємо. Як ми говорили на книгу Буття, щоб поповнити число падших ангелів. І тому завжди люди мають народжувати, мають давати життя, так як Бог нам дав життя. І ми всі хочемо жити, так, але ми, борони Боже, не маємо узаконювати якісь гріхи, які не дають життя. Згодом через кілька стихів ми ще про це поговоримо і ще звернемо увагу на один момент. Гляньте, як тут написано. Хто блудить слідами її, ну, тої людини, щоб ходити блудно у слід Молохові. Це ж не блуд на перший погляд. В нашій уяві блуд – це коли є зрада, наприклад, чоловіком жінки, чи навпаки, чи якісь інші гріхи, там життя поза шлюбом, то це називається блудом. Але тут сказано, що жертвоприношення дитини – це теж є блуд. Отже, блуд є тілесний і блуд є духовний. От, і тому для Бога огидно, коли народ зраджує з іншим Богом, ну, тобто поклоняється іншим богам, і, зокрема, тут поклоніння Молоху – це духовний блуд, духовна зрада. І саме тому от в сім'ї найстрашніше, що може бути, це зрада. От і тому от тут згадується блуд як ознака того, що духовно зрадили Господа.
Читаємо далі. І якщо яка душа звернеться до тих, хто викликає мертвих, і до чаклунів, щоб блудно ходити услід їм, то я зверну лице моє на ту душу і знищу її з народу її. Освячуйте себе і будьте святими, бо я Господь Бог ваш. Про це ми говорили з вами вже, про викликання померлих в попередній главі. Дотримуйтеся постанов моїх і виконуйте їх, бо я Господь Бог, що освячує вас. Хто буде лихословити батька свого або матір свою, той нехай буде відданий на смерть. Тут же по ієрархії, давайте вчорашню бесіду згадаємо, що спочатку мама йшла, тоді тато, а тут вже, ну, так як ієрархія сімейна, згадується тато, тоді мама. Ми говорили теж про цей гріх. Якщо хто буде перелюбствувати з жінкою одруженою, якщо хто буде перелюбствувати з дружиною ближнього свого, нехай будуть віддані на смерть і перелюбник, і перелюбниця. Забігаючи наперед, тому що тут ще кілька разів буде згадуватися така кара за гріх, як смерть, потрібно сказати, що а от в Новому Заповіті вже якби по-іншому. От, наприклад, коли до Ісуса Христа привели блудницю, от її спіймали на гріху, але не привели блудника чомусь отам. І тоді казали до Христа, що от по закону ми маємо її вбити. Чому от привели до Христа? А тому що Христос прийшов, щоб спасти, і спасти грішника. А по закону потрібно покарати. От. І от тут хотіли влаштувати такий духовний капкан для Ісуса Христа, як він поведеться. І Христос тоді вже каже, що ми вже не раз говорили на цю тему по цьому євангельському уривку. Хто з вас нехай кине камінь. Він сам опускає голову, очі, верніше, до землі, починає там щось писати. Ну, латинська традиція говорить, що він писав гріхи людей, тих, які привели цю блудницю. Ну, але, скоріш за все, він не хотів навіть блудниці в очі дивитися, щоб її не соромити, тому що вона була вже посоромлена більш ніж достатньо. І тоді, коли він підвів очі, через короткий час він побачив, що всі розійшлися. Ну, він їй сказав, що бач, ніхто тебе не осудив, і я не осуджу, але йди і більше не гріши. В старому заповіті за гріх, кара за гріх – смерть, сказано в Святому Писанні. От, і для того, щоб припинити дію гріха, то людину вбивали. Якби цього не робили, ми б з вами не народилися. Тому що гріх би ширився, і нас би просто не було. Це треба собі добре затямити, бо ми дуже любимо там філософствувати про різну там, ну, таке толерантне різне відношення там, до різних так, секс-меншин і так далі. Так от, треба подякувати Богу, За те, що ми народилися і що ми живемо, і ми ж хочемо жити. І отже, у Старому Заповіті кара за гріх була смерть. А Христос взяв на себе гріхи наші. І тому ми віримо в Господа. Якщо людина справляє себе на правильну дорогу, то за неї Христос приніс себе в жертву. Ось чому у Старому Заповіті, верніше, вибачаюсь, у Новому Заповіті відсутня така фізична кара за гріх. Зокрема, там, ну, через, наприклад, побиття, чи через якийсь інший спосіб. А ми просто вірою в Христа спасаємось. І ще один дуже важливий момент. Спасаються ті, тобто мають можливість бути у Царстві Божому, хто є члени церкви. І тому прирівнювалася до смерті, значить, така була покута. Вона зараз, ну, мабуть, дуже рідко використовується, можливо, зовсім не використовується, що людину за гріх, за смертний гріх, виключали з церкви на певний проміжок часу. І та людина не мала права причащатися. І це дуже довгий період часу досить культивувалося в церкві. От, і ця людина, яка була на той момент поза церквою, вона вважалася якби мертвою. Тобто це для неї було духовне вбивство. Якщо в той період людина помре, а вона відлучена від церкви, значить вона не може отримати частку у Царстві Божому. Оце такий порядок був, і він тримався дуже довго. Була ціла система покут. Про ці системи ми сьогодні лише читаємо. Наприклад, звернулася людина до бабки, там, до гадалки, там, за якимись справами. Її потрібно там на певний період, я точно не пам'ятаю, там, чи на 5 років, чи на 10 років потрібно відлучити від церкви. Ми сьогодні можемо застосувати такий прийом, якщо хтось поїхав там десь якесь сусіднє село, там виливати яйця, наприклад, чи віск виливати. Ми можемо сьогодні відлучити цю людину на 5 років від причастя? Ну, можемо чи ні? Питання відкрите. Не буду я давати на нього відповідь. Але свого часу було так само у церкві Христовій, що була оця покута, відлучення від церкви прирівнювалася смерті заради блага людини. І Амвросія Медіоланського там досить є такий приклад, було повстання, і імператор вбив дуже багато людей, дав наказ побити людей на вулиці, і Амвросій Медіоланський відлучив його від церкви за вбивство людей, відлучив від причастя. І цей імператор, по-моєму, звали його Феодосій, він приходив і стояв на паперті, тому що не можна їм було заходити всередину, коли вже починався євхаристійний канон в храм. І він тільки там стояв і слухав, і просив, щоб за нього молилися. Ви уявляєте?
Імператор стоїть на сходах, тому що він відлучений від церкви. От де була дисципліна. Ну, сьогодні, на превеликий жаль, немає покути, то і нема виправлення суспільства. Бо коли є покута, то тоді і є виправлення. Хай Господь нам допомагає якось, щоб Божий закон все-таки лишався в цьому суспільстві. Хто ляже з дружиною батька свого, той відкрив наготу батька свого. Як так? А так, що чоловік і жінка – це одне. Якщо хтось відкрив наготу жінки, то він відкрив наготу чоловіка. Обоє вони нехай будуть віддані на смерть, кров їхня на них. Якщо хто ляже з невісткою своєю, то обоє вони нехай будуть піддані на смерть. Мерзотність зробили вони, кров їхня на них. І якщо хто ляже з чоловіком, як з жінкою, то обоє вони зробили мерзотність, нехай будуть віддані на смерть, кров їхня на них. Значить, в чому проблема гомосексуалізму? Де він зароджується? Тому що намагаються якось оправдати тих людей, кажуть, що це в них якби від природи, ну і таке інше, якось там, ну, їх намагаються узаконити їхні стосунки. Справа в тому, що якщо дослідити, на фоні чого утворюється, на фоні яких соціальних статків утворюється от таке явище, як гомосексуалізм, то ми побачимо, що коли є розквіт матеріальних цінностей, як це, наприклад, було у Содомі і Гоморі. Пам'ятаєте, коли Лот обирав поселення, він то хотів в Єгипті лишитися, то він хотів дуже у Содом і Гомору, тому що там була дуже багата земля, там був розквіт цивілізації. Тоді в людини відбувається духовне розслаблення. А коли є духовне розслаблення, людина стає егоїстом. А егоїст, він любить себе. І от його ерос, він якби переключається на себе. І він може, якщо любити, то лише подібних собі. Жінка жінку, чоловік там чоловіка. І тому зароджується отакий гріх. І тому, як ми бачимо по історії, що якраз оця проблема гомосексуалізму, вона з'являлася у виключно таких розвинутих цивілізаціях. Там, де був надміру матеріальний достаток. І знову це аргумент не на користь багатства.
От, як ми вже з вами сьогодні говорили. От, і тому людина замикається на собі, і цей стан називається стан гедонізму, коли людина любить себе. Свого часу, давайте ще раз згадаємо, світлий ангел закохався сам собою, тому відпав від Бога, скориставшись своєю свободою. От, і людина теж, вона тоді не здатна жертвувати. І ми знаємо прекрасно, що багате суспільство не хоче народжувати. Якщо створює сім'ю, то тоді вже коли натішиться, там, наживеться для себе, це однозначно. А бідні, навпаки, народжують. Бідні і рано там стараються створити сім'ю, от, і не дивляться на те, що мало статків, і більше дітей народжують, ніж багаті. Ну, багаті, якщо там сподобається одне, ну двоє, то вже дуже добре. Так, це дуже виключення, щоб багаті люди і багато народжували. Їм, ну, та не буду я проводити якісь там паралелі. Повірте, що це все сказано від правди, від досвіду церкви, від повноти церкви. О, тому що саме так в суспільстві відбувається. Читаємо далі. Якщо хто візьме собі дружину і матір її, це беззаконня. На вогні слід спалити його і їх, щоб не було беззаконня між вами. Хто змішається з худобою, того віддати на смерть і худобу вбийте. Ну, тобто зоофілія, якщо хтось має, так як ми з вами говорили, коли вивчали книгу «Вихід» про традиції єгиптян, і допускається, що там цей гріх був дуже розповсюджений, зоофілії, тобто, ну, злягання з тваринами. А чому сказано, що тварину вбити? Щоб навіть ця тварина не згадувала, що таке було, щоб вона не була, ну, предметом згадки про такий гріх. Якщо жінка піде до якої-небудь худоби, щоб злучитися з нею, то убий жінку і худобу. Нехай будуть вони віддані на смерть. Кров їхня на них. Ну, згідно пророцтв, Антихрист, це буде втілення диявола, він народиться від жінки і зачатий буде від козла. Ну, таких свідчень є багато. Якщо хто візьме сестру свою, дочку батька свого або дочку матері своєї і побачить наготу її, і вона побачить наготу його, це сором. Нехай будуть вони знищені перед очима синів народу свого. Він відкрив наготу сестри своєї, гріх свій понесе він. Якщо хто ляже з дружиною під час хвороби кровочищення і відкриє наготу її, то він відкрив течу її, і вона відкрила течу крови своєї, обоє вони нехай будуть знищені з народу свого. Ну, така от велика пересторога. Тут сказано, що жінка в той час хворіє, і тому їй потрібно дати спокій, навіть карається от таким тяжким, тяжким покаранням. Наготи сестри своєї Наготи сестри матері твоєї і сестри батька твого не відкривай, бо такий оголює плоть свою. Гріх свій понесуть вони. Хто ляже з тіткою своєю, той відкрив наготу дядька свого, крім гріх свій понесуть вони, бездітними помруть. Отже, якщо кровозмішання, то не буде насліддя. Бездітними помруть. От тому це строга заборона. По уставу церкви в четвертому поколінні лише дозволяється створювати сім'ю, в другому і в третьому не можуть брати і сестри, так би мовити, створювати сім'ю. І навіть четверте покоління, мабуть, теж не бажане. Хоча по уставу настольної книги священнослужителя це допускається вже в четвертому поколінні. Якщо хто візьме дружину брата свого, це огидно, він відкрив наготу брата свого, і бездітними будуть вони. І знову це споріднення, і це впливає на народження дітей. Дотримуйтеся усіх уставів моїх і всіх законів моїх, виконуйте їх, і не звергне вас із себе земля, в яку я веду вас жити. Якщо хочемо жити на своїй землі, то потрібно дотримуватися Божих заповідей. От, якщо чаша нечистоти буде переповнена, то і земля відбереться тих людей, от, що там грішать. І навпаки, якщо люди будуть навертатися до Господа, то земля буде примножуватися, і границі будуть розширюватися. Так сказав Господь. Не чиніть за звичаями народу, який я проганяю від вас, тому що вони все це зробили. Я обурився на них і сказав я вам, ви володарюйте землею їхньою, і вам віддаю у спадщину землю, в якій тече молоко і мед. Тобто, от ті, хто там жили, хананеї, вони якраз ті гріхи і робили, які ми з вами перераховуємо. Ізраїльтяни, можливо, їх і не знали, і тому там Господь лише коротко окреслює, що не можна робити. От, але за те, що ці народи робили ці гріхи, то їх земля була забрана і віддана була ізраїльському народу. Ну, але наскільки довго цей народ буде благочестивий, і наскільки довго ця земля буде йому належати, ми це, якщо Бог благословить, будемо живі, здорові, будемо далі читати у Святому Писанні. Я Господь Бог ваш, який віддалив вас від усіх народів. Відрізняйте худобу чисту від нечистої, і птахи Птаха чистого від нечистого, і не оскверняйте душ ваших худобою і птахами, і всім, що плазує по землі, що вчинив я, як нечисте, будьте переді мною святі, бо я святий Господь Бог ваш, і я відокремив вас від народів, щоб ви були мої, чоловік чи жінка, якщо будуть вони викликати мертвих або ворожити, нехай будуть віддані на смерть, камінням слід побити їх, кров їхня на них. І знову нагадування про ворожіння як гедоту, тому що це ознака того, що людина не вірить в Бога, не довіряє Богу, не живе по Божих заповідях. І тоді, коли в неї стаються якісь випробування, замість покаяння, замість самопізнання, людина звертається до різних ворожбитів. І це гедота перед Богом, це зрада Бога, один із найтяжчих гріхів. Слава Ісусу Христу! Будемо живі, здорові! Наступний раз будемо читати 21 главу.